Багато пар живуть разом не через те, що хочуть жити один з одним, а через страх, що та людина, із якою ви живете, зробить щось з собою або вам погрожує. І це пекло продовжується роками. На це дивляться діти роками. І як ви думаєте, вони зможуть побудувати щасливу сім'ю, дивлячись на такий приклад? Звісно, діти хочуть втекти від таких батьків до такої ж людини, якої такі ж самі батьки. У них однакові психологічні травми, і вони будуть жаліти один одного і підстроюватися один під одного, щоб не ранити ще раз. І так вони будуть жити до тих пір, поки один з них не почне розбиратися в собі, шукати відповіді на запитання: хто я, чому я прийшла в цей світ, як працює Всесвіт, що відбувається навколо. Знаходячи відповіді на свої запитання, людини виникає ще більше запитань, і з часом вона повертається до себе, до своєї душі, яка довго чекала цієї зустрічі і зі сльозами радості приймає її. І ця людина, знайшовши себе, розуміє, що вона не може зробити ту людину щасливою, яка живе з нею поруч, тому що нам даний час для того, щоб виконувати своє призначення, а не когось змінювати і виховувати. У кожного були батьки, які це мали зробити. А у відносинах ми партнери, де чоловік і жінка на одному рівні і мають сприймати один одного такими, як вони є. А якщо мінятися, то тільки з особистої ініціативи. Бо дуже часто жінки вірять в те, що, виходячи заміж, я його поміняю. Не поміняється він, бо це знущання над природою чоловіка змінювати його під себе. Мають зустрітися дві людини, яким комфортно одразу один з одним, а не закривати дири своєї душі, тобто дитячі травми, і іншою людиною, яка б грала роль мами або папи, бути самодостатніми, відповідати за свої вчинки, контролювати свої емоції, відносити з любов'ю, а не тримати в страху під контролем. Обидвом бути психологічно дорослими дітьми, а не дітьми в дорослих тілах. Бути психологічно дорослими – це велика робота над собою, і вона займає не один рік життя, але воно того варте. Коли пропрацюєш свої страхи, образи, почуття провини і так далі, вивільняється енергія на досягнення своїх цілей і на життя в радість. Якщо ти досі сидиш в позиції жертви і постійно жалієшся на життя, що воно несправедливе, то пора вже задуматися, взяти відповідальність в свої руки і написати мені в коментарях «Щасливе життя».